4 лютого у всьому світі відзначають день боротьби проти раку. Смертність внаслідок цієї хвороби на другому місці після гіпертонії в Україні. Завдяки профілактичній роботі почали частіше виявляти рак на ранніх стадіях, що дає більше шансів на успішне лікування. Проблемою залишається лише фінансування. На пересадку кісткового мозку семирічному віталіку волонтери збирали кошти понад півроку. Із 115 тисяч євро, які запросили онкологи Італії, на рахунку вже було більше половини. Як вітчизняний мозк перерахував усю необхідну суму. Так щастить не всім онкохворим дітям. Перед новим годом у нас із Ахмадета стояло три рібінка. Моз оплатив Віталіку моєму. Щот і ще одному мальчику, который стояв после Віталіка. Девочки, яка стояла перед ним, не оплатили. Почему так ніхто не знає. Наверное, тому що Віталіку більше нужно було. Тож зібрані для Віталіка гроші передали іншим дітям, яким потрібні операції за євро. Германія просить від мінімум 200 тисяч євро до 500 тисяч євро. Ну, це приблизительно. Італія от 80 тисяч євро. Ну це очень маленький щот. Ну. До 200 тисяч євро. Звертатися по допомогу за кордон людей змушує заборона в Україні трансплантації від неродича, а ще недофінансування лікування онкохворих. В процесі лікування постійно виникають потреби в дополнітельних лікарствах, ще в чому-то там, ну мало ли, в тих же бинтах, ватах і, і в чому угодно. Поэтому сказати, наскільки може держава фінансувати, ну наскільки фінансують. На допомогу приходять також громадські організації та фармвиробники. У них існують спільні з держави програми, як, наприклад, право жити. Щоправда, поки допомогу можуть отримати тільки хворі на мієлолейкоз. Ми говоримо про охранічка мієлолейкоз. Була договорів з міністерством здравоохранення, 30% на себе брала обезпечення. Міністерство здравження і 70% компанії. І все ж, вибираючи країну для лікування, варто зупинитися на батьківщині. Радять фахівці, вартість менше, а якість лікування така ж. Там 20% займають лікарсні препарати. інші 80% займають дуже велика кількість обстежень. Багатовартісних високовартісних великі зарплати лікарів, медичних сестер і так далі. Так далі, стандарти лікування європейського направлення вони всюди одинакові. Грамотний лікар, де би він не був, він дасть одинакову рекомендацію по, по лікуванню. у мозі. Повідомляють, що 100% забезпечити своїх хворих поки не зможуть. Але на 2013 рік передбачено на третину більше коштів ніж торік. Світлана Жернок, Микола Лішко, телеканал Київ.